Хто дивиться мій канал, то знає, я весною був на виставці, то в Києві їздив, там я участвував в Шнайдер_електрік, там якісь завдання робив. Сказали, що приз вишлють. То я ставив контакти, це вже сьогодні, сьогодні прийшов приз, такий, буде розпаковка. Подивимося, що тут. Пише пакетик Шнайдер_електрік. Ось в ньому, що тут цікавого. Е, їхній ну, інвентар, який вони продають, каталог, блокнотик хорошенький. А, ось початок. Ручка розібралася в дорозі. Нічого. Така ручка Шнайдер_електрік. <laughs> Вимикач. А ні, дзвоник, це дзвоник. О, а тут щось цікаве таке цікаве. О, діф-автомат на тридцять два ампера. Конечно, мощний.